Вітаю вас, любі друзі, всі, хто є в цьому чаті. Звертаю вашу увагу, що зараз уже листопад завершується і починається передноворічна, святкова, різдвяна метушня. Дивлячись на ціни, які є зараз в магазинах, на ринках, напевне, не кожному вдасться вдало святкувати. А може, ми давайте подумаємо так, що краще відмовитись від подарунків, від святкових настроїв, чи підняти їх, заробити додаткові кошти, які необхідні, а в цьому я вам можу допомогти. Якщо ви звернули, в чаті є інформація про додатковий дохід нашої компанії BeFree, де я працюю і яка виплачує щетно уже шостий рік людям кошти на картки, на гаманці, як вже зручно. Отож, кому цікавий додатковий дохід, звертайтеся, не втрачайте такий шанс, не втрачайте таку можливість. Буду рада допомогти кожному ознайомитися, вивчити і доведу до результату. Всім гарного, мирного дня!